Моя батьківщина – це поле без меж. Моя батьківщина не знає назад. Вперед її кроки. дев'ятнадцятого березня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року у Києві в сім'ї українського етнографа і культуролога Тадея Рильського, що походив із давнього сполонізованого українського роду, та простої селянки Меланії із села Романівки, колишнього Сквирського повіту, тепер Попільнянського району Житомирської області, народився син Максимко. Батько Тадей Розеславович Рильський був сином багатого польського пана Розеслава Рильського і княжни Трубецької. Відомо, що один із предків Рильських у сімнадцятому столітті був київським міським писарем. Дід був учнем базиліянської школи і під час взяття Умані гайдамаками у тисяча сімсот шістдесят восьмому році ледве не був страчений. За переказом, він заспівав православний гімн «Пречиста Діво, мати Руського краю». Це справило на ватажка гайдамаків таке враження, що він відпустив хлопця, а також решту засуджених на смерть поляків та євреїв. Тадей Рильський хоч і походив зі шляхетського роду, проте вже в часи свого навчання на історико-філологічному факультеті Київського університету мав репутацію хлопомана. Коли наставали канікули, він разом із братом Йосипом мандрував від села до села, вивчаючи побут, звичаї та фольклор. Діяльність хлопоманів у одних викликала захоплення, а в інших – скепсис, підозри і страх. А мати Меланія, як згадує поет, була людиною безперечного природного розуму. Навчена чоловіком читати та писати, вона все життя багато читала, а любила особливо Толстого, зокрема Анну Кареніну. Духовна атмосфера в родині батьків, у середовищі його друзів справляла все більший і глибокий вплив на світоглядне формування майбутнього поета. Дитинство хлопчика проходило у мальовничому селі Романівка, понад річкою Унавою, що перепинена греблею розливається в широкий, зарослий очеретом і лататтям ставок. Тут він почав пізнавати світ як таємничу, ледве розкриту книгу. Різні грані цього світу – стоголосе поле, біла гречка, вітер кучерявий, садок, що біліє цвітом і тихо ронить пелюстки, цвітіння бузку, гудіння веселих бджіл потім природно увійдуть у вірші поета та нададуть їм виразного національного колориту.
Стати поетом Максимові Рильському воістину було написано на роду. З малих літ його оточували люди культури. Батько Максима, Тадей Рильський, був київським шістдесятником дев'ятнадцятого століття, як і мовознавці Павло Житецький та Кость Михальчук, історик Володимир Антонович, композитор Микола Лисенко, драматург і театральний діяч Михайло Старицький, лікар Федір Панченко. Саме люди цього кола заснували стару громаду, культурницький осередок інтелігенції, який відіграв велику роль у відродженні української нації. Максимко виростав в атмосфері, де шанувалися інтелект, широка культура, українська ідентичність, демократичні традиції. Навчався у приватній гімназії відомого київського педагога Володимира Науменка, жив у Миколи Лисенка та Олександра Русова. Таке культурне середовище, в якому з повагою ставилися до всього українського, сприяло формуванню підлітка в національному дусі, виробленню в нього відповідних поглядів, запитів та смаків. Хлопець рано починає віршувати, а у тисяча дев'ятсот десятому році виходить книжка його лірики «На білих островах». Її ліричний герой спостерігає земне життя з білих островів хмар. Поет створює персоніфікований образ літа, малюючи дівчину в шатах зелених з росами-перлами у косах. Максим Рильський, згадуючи чарівну пору дитинства та юності, зізнався, що тоді його особливо захоплювала природа в усьому її розмаїтті. Весняні фіалки, що проростають з-під жовтого і багряного торішнього листя, напружене життя птиці, риби, звіра, таємниче занурювання у воду рибальського білого поплавця, посвист качиних крил. Власні спостереження вічно мінливого світу природи доповнювалися інформацією із прочитаних книжок, не тільки популярно-природничих, а й художніх, в яких той дивовижний світ також поставав у різноманітних, часто незвичних ракурсах. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році Максим став студентом Київського університету, де спочатку два роки вивчав медицину, потім навчався на історико-філологічному факультеті. Громадянська війна, голод і холод змусили юнака перервати навчання і покинути місто. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому – тисяча дев'ятсот двадцять третьому роках він учителює у школах сіл Вчорайше та Романівка на Житомирщині. Багато читає, студіює наукові праці з проблем філософії, естетики, літературознавства, історіософії, стає високоерудованою людиною в царині мистецтва та гуманітарних наук.
У Києві виходять збірки його лірики «Під осінніми зорями», «Синя далечінь» та поема «Ідилія на узліссі». Впадає в око суто своє, притаманне тільки Рильському, ясність і прозорість поетичного малюнка, щирість в освідченні людини улюбленій природі. Мініатюра «Поле чорніє» вражає яскраво вираженим почуттям єдності героя з рідною землею. Поле чорніє, проходять хмари, гаптують небо химерною грою. Пролісків перших блакитні отари, земле, як тепло нам із тобою. Глибшає далеч, річка синіє, річка синіє, зітхає, сміється, де вас подіти, зелені надії? Все так багато, серце порветься. Чарує в поезії чіткість образів, що прямо гірляндою звисають в ній, до щему хвилює емоційність, яку вони виражають. Багатюща творчість Рильського – це цілий мистецький світ, де, за словами Дмитра Павличка, вічно сяє сонце людяності, де течуть річки філософського спокою, де шумлять водоспади пристрастей, де гудуть автостради дружби, де жевріють зорі кохання, де стоять пам'ятники народним геніям, де все зрозуміле й дитині, де треба замислитись і здивуватись над мудрою простотою форми і над прозорою глибиною змісту. Рильський своєю творчістю поєднав український художній досвід із багатовіковою європейською традицією від античності до досягнень новітньої літератури. Неокласик за основними стильовими ознаками, він збагатив українську поезію новими мотивами та образами, високо підняв культуру українського слова. Рильський оновив давні поетичні жанри, і вони звучать і досі як найсучасніші, найвідповідніші нашим естетичним смакам і запитам, нашим зрослим вимогам до літератури. Доробку великого поета і вченого належить одне з найпочесніших місць у скарбниці національної культури. Як Одіссей, натомлений блуканням по морю синьому, я, стомлений життям, приліг під тінню сокора старого, зарився в листя і забув про все.